Мої вітання, шановні. Всім привіт. Поки я тут хворію, ви робите мені приємно, так би мовити. Зайшов сьогодні зранку на канал в творчу студію, а тут бачу 1500 підписників на каналі. Це дуже приємно. Ви собі навіть не уявляєте, наскільки це для мене важливо. <clears throat> Та, це ще не та цифра, яку я хочу, але 1500. Я дякую всім, хто, незважаючи ні на що, вірить в мене як в стрімера, як в блогера, можливо, навіть як в людину. Я дякую всім тим, хто приходить на мої стріми. Дякую всім тим, хто спілкується. Велика подяка тим людям, які після стрімів та під моїми відео залишають свої коментарі, ставлять вподобайку. Це важливо для мене для просування українськомовного контенту, який я роблю. Окрема величезна, неймовірна подяка всім тим людям, які підтримують мене грошима. Тим людям, які донатять, тим людям, які платно підписуються на канал. Це мотивує, стимулює і дає віру в те, що все вийде і я все роблю правильно. Я вам дуже за це вдячний. За те, що ці всі роки, хтось роки, хтось місяці, за те, що ви поруч зі мною, за те, що ви в мене вірите, за те, що ви мені допомагаєте. Окремо подяка тим людям, які підтримують мою колишню дружину Ірину. Їй зараз важко, але завдяки вам, завдяки вашій підтримці, вона вигрібає потихеньку. Важко, але вигрібає. Я дякую всім тим, хто відгукнувся на моє прохання допомогти мені трошки з ліками, з лікуванням. <clears throat> Мені сьогодні вже трішечки краще. Сидіти, на жаль, довго не можу, ходити також. Можу довго лежати, але не на одній стороні. Вчора мене добре розім'яли. Дідок такий низенький, худенький, але руки в нього дуже сильні. 1,5 години він вчора зі мною працював. Скажімо так, до нього в хату я ледь заповз. А вже з його хати я вже виповз.
Плюс ще Таня купила там якісь ці уколи про всяк випадок, ну, знеболюючі, спазмолітики. <clears throat> Ще плюс натирання одне запам'ятав, меновазин, здається. Бо він неодноразово повторював, що обов'язково намащувати рано, ввечері. Потихеньку вже ходжу, та це вже добрий знак. Чесно кажучи, тягне на город, дуже хочеться щось робити, ну але я прекрасно розумію, що на даний момент поки що ніяк, бо дід цей сказав, каже, хоча б 4 дня мінімум, ніяких фізичних навантажень, лежати, лікуватися, відпочивати, не давати на спину ніяких навантажень. Так що якось так. Дякую вам всім за цю прекрасну цифру в 1500 підписників. Класно зранку прокидатися і таке бачити. Дякую за вашу підтримку, за ваші вподобайки, коментарі, за ваші донати, за ваші платні підписки і за допомогу Ірині. Дуже вам за це все вдячний. Дай Боже, скоро вичухаюсь і знову повернуся до свого, так би мовити, онлайн життя і стрімів, і також якихось нових відео. Наразі дякую. Бережіть себе, бережіть здоров'я. Все в нас буде добре. До наступних зустрічей. Бувайте!